Вітаю вас, малята! Погляньте, яку гарну вишиванку мама вишила Миколці. Вишивка – найкращий подарунок. Вона розповідає своїми кольорами про високі гори, про поле родюче, про життя минуле. Ось послухайте, який чудовий вірш про вишиванку написав Вадим Крищенко. Вишиванка. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Малята, для кого мама вишила сорочку? Так, малята, мама сорочку вишила для сина. Чим вона її прикрасила? Правильно, малята, квітами гарними, весняними. Які почуття до свого сина мама передала у вишиванці? Так, правильно, у вишиванці мама передала синові свою любов та ласку. А як віддячив син мамі за подарунок? Син підійшов до мами та обійняв її. Малята, ще раз уважно послухайте вірш Вадима Крищенка «Вишиванка». Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
А тепер, малята, спробуйте розказати віршик самостійно. А щоб вам легше було його запам'ятати, я вам залишу цю таблицю. Дивись на неї та розказуй.